Вітаю на каналі Наукові Публікації. Ви коли-небудь подавали статтю в науковий журнал та чекали місяцями чи навіть роками на відповідь? Знайома ситуація, так? Але є хороша новина. Цей процес можна пришвидшити. Сьогодні ми розповімо, як зробити процес рецензування простішим. Якщо хочете швидше побачити свою статтю опублікованою, то залишайтеся з нами, бо ми починаємо. Рецензування – це складний та багатоступеневий процес. Давайте подивимося, як все працює. Перший крок – проходить перевірка відповідності. Спочатку редактор перевіряє, чи відповідає ваша стаття тематиці журналу. Друге – потім йде пошук рецензентів. Редактор шукає експертів, які погодяться переглянути вашу роботу. Це займає декілька тижнів. Далі процес рецензування. Рецензенти читають, аналізують вашу статтю, пишуть зауваження та майбутні рекомендації. Четверте – фінальне рішення. Редактор приймає рішення прийняти статтю, відправити на доопрацювання чи відхилити. Цей процес часто займає від кількох місяців до року, але ми знаємо, як його пришвидшити. О, ні-ні, це не реклама, це можна робити самостійно. Ось декілька стратегій, як прискорити процес рецензування. Перше, обирайте правильний журнал. Ваш текст повинен відповідати тематиці журналу. Перевірте, чи публікує журнал роботи з вашої галузі та чи відповідає ваш стиль вимогам. Який тут лайфхак? Подивіться, скільки часу займає рецензування в цьому журналі. Часто така інформація є на сайті. Якщо вам важлива швидкість, то обирайте такі журнали. Друге, дотримуйтесь інструкції для авторів. Кожен журнал має свої вимоги – формат статті, стиль цитування, структура тощо. Який тут лайфхак? Відповідність інструкціям значно зменшує час на перевірку та шанси на повернення вашої статті на доопрацювання. Третє. Переконайтеся у зрозумілості статті. Ваша стаття повинна бути логічною та зрозумілою для читача. Використовуйте чіткі заголовки, таблиці та зрозумілу мову. Лайфхак тут, якщо пишете англійською, користуйтеся послугами професійних перекладачів чи принаймні послугами спеціалізованих сервісів. Четверте, додайте сильний супровідний лист. Це ваш шанс переконати редактора, що ваша робота важлива. Що написати в супроводному листі? Коротко поясніть, чому ваша тема актуальна, вкажіть, які результати можуть вплинути на наукову спільноту та яким чином, і обґрунтуйте, чому ви обрали саме цей журнал. П'яте. Ретельно перевіряйте статтю перед подачею. Переконайтесь, чи повністю описані методи, чи правильно оформлені всі джерела, і чи відповідає стаття формату журналу.
Шосте. Підтримуйте зв'язок із редакцією. Якщо з моменту подачі минуло багато часу, то ввічливо нагадайте про себе. При цьому не пишіть часто, це може дратувати і певно дратує. Один ввічливий запит через два-три місяці буде доречним. Тож підсумуємо головні помилки, які уповільнюють процес рецензування. Невідповідність тематиці журналу. Якщо тема вашої статті не відповідає фокусу журналу, її можуть відхилити ще на першому етапі. Відсутність чіткої структури або неправильне оформлення. Журнали мають свої вимоги до структури статті. Якщо вони не дотримані, це уповільнює процес або навіть призводить до відмови. І погана якість англійської мови. Стаття повинна бути написана зрозумілою та грамотною мовою. Погана англійська – це одна із найчастіших причин відмови або затримки. І декілька додаткових порад для тих, хто хоче опублікуватися швидко. Енергетики. Ні, краще робіть наступне. Регулярно перевіряйте статус вашої роботи. Уникайте хижацьких журналів, які обіцяють щонайшвидше рецензування за величезні гроші. Глобально це може нашкодити вашій репутації. Використовуйте сервіси наукових платформ, щоб дізнатися, які журнали мають кращі показники та швидкий процес рецензування. Про всі ці сервіси ми багато розповідаємо на нашому каналі, тож не забудьте підписатися.